Now it's
Mini Disco time!
Привіт усім любителям драйву і музики! В ефірі програма «Кіндер-хіт» та ми її ведучі Катя Бобир
та Оленка Корніло. Сьогодні спеціально для вас ми підготували найкращі кліпи. А який з них стане хітом цього тижня, обирати тільки вам.
Тож не забувайте переглядати нашу програму, слухати, насолоджуватись улюбленою музикою і голосувати.
Що для цього потрібно? Всього лиш надіслати повідомлення на електронну адресу kadryky@gmail.com. Музика, хіти, кліпи і діти. Без дітей не було б нашої програми, бо вони дарують нам свої таланти, співи. Залишається тільки насолоджуватися.
Оленко, я цілком з тобою згідна. Не тільки дорослі, а й діти вміють поцілити піснею в серце.
О, це точно. Тепер ти мінімум 3 дні будеш ходити і наспівати уривок з цієї пісні. У школі, у саду, на кухні і навіть у ванні.
Мабуть, таке було з усіма. Якщо ж пісня зайшла в голову, це точно хіт. Тож не забувайте підтримувати улюблених виконавців, а вони даруватимуть вам музичні шедеври.
Коли я зранку прокидаюся, то бачу посмішку твою, за неслухняність твою каюсь, бо я, матусю, тебе люблю, бо я, матусю, тебе люблю. Моя матуся сама, сама, найкраща в світі в мене мама. Для братика й для мене тобі співаю, моя нене. Моя матуся сама, сама, найкраща в світі в мене мама. Для братика й для мене тобі співаю, моя нене.
Вам сподобався кліп? Тоді надсилайте схвальні відгуки на електронну адресу, яку ви бачите на екрані.
Справді, юні виконавці просто дивують. Такі цікаві кліпи, я вражена. Колись вони будуть не тільки лідерами нашого топ-списку, а й всесвітньо відомими мегазірками.
Так, Катю, скажи, а ти знаєш, як створювали свої перші кліпи зірки шоу-бізнесу?
Я не спец у цій темі, а якщо ти щось знаєш, то розповідай.
У середині 90-х років кліпи знімали у квартирах друзів, а масовкою були родичі або знайомі. Уявляєш, так розпочинали свою кар'єру сотню співаків.
Зараз не все так просто. Сьогодні, щоб зняти черговий кліп, зірки відправляються в далеку далечінь. І все для того, щоб подарувати глядачам масу вражень і видовищ.
На світі пісень є багато, але мало пісень є про тата. І сьогодні радію я, бо для тебе ця пісня моя. Як хмаринка до неба торкнеться, проміння сонця тобі усміхнеться, і я веселкою в твоєму житті приношу радість завжди тобі. Очі твої голубі, як небо, серце твоє золоте тільки в тебе. Я рученята свої простягаю до неба, татку мій, я молюся за тебе. Я рученята свої простягаю до неба, татку мій, я молюся за тебе.
Вразив хіт? Не забудьте підтримати улюбленого виконавця. Що ж, а ми продовжуємо мандрувати світом музики, адже наша програма відкриває таланти найменших співаків.
І про дитячі таланти. Щороку проводять чимало конкурсів саме для малят. Ось, наприклад, дитяче Євробачення. Геніальна ідея, створена для того, щоб розкрити весь талант дітлахів. У дитячому Євробаченні щороку беруть участь малюки з різних країн. Умова одна – вік виконавців менше 15 років і все.
Оленко, а ти знаєш, коли зародилося дитяче Євробачення? Хочеш, трішки розповім?
І з задоволенням послухаю тебе, і наші глядачі теж.
Перше дитяче Євробачення відбулося в 2003 році у прекрасному місті Копенгаген, що у Данії. Ох, давненько це було. Шкода, але України в цьому списку не було. Ми приєдналися до дитячого Євробачення у 2006 році. Пропоную переглянути, яким же було перше дитяче Євробачення. Увага на екран!
Була душа твоя, мов лілія пречиста, її Господь Зрів і він обрав тебе.
Спіднички із мереживом для мене купували. Казали, що я дівчинка повинна так ходить.
На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть на місці не.
Я співаю загадковий джаз, звук чарівний звучить навколо нас.
Так, цікавенько. А ви знаєте, що Україна теж досягла успіхів у дитячому Євробаченні?
А було це в 2012 році. Юна одеситка Анастасія Петрик зачарувала усіх піснею «Небо» і подарувала перемогу нашій країні. Тож дивіться, як усе було. Увага на екран.
Тисячі людей врятували день, сяю в небі тихим вогнем моїх очей, сльози небуття, розумію я, що сильною бути можу, поки жива земля.
Ось таким був Кіндер-хіт. А ви, любі глядачі, підтримуйте учасників хіт-параду. І їхні голосочки радуватимуть вас у наступних програмах.
Тож не гайте часу. Номінація на найкращу відеороботу у ваших руках. Голоси надсилайте на електронну адресу, яку ви бачите на екрані.
А нам час прощатися. З вами були ми, Катя Бобир та Оленка Корнілон.
Не забувайте дивитися Кіндер-хіт щотижня у цій же годині на цьому ж каналі. І пам'ятайте, що життя – це одна солодка довга пісня. Тож насолоджуйтесь музикою разом з Кіндер-хіт. Па-па!
Па-па!